Друзі, всім привіт! Моє ім'я Svitlana і ви на каналі В'яжемо разом. Кому цікава тема в'язання, вишивання, ласкаво прошу. Сьогодні моє відео буде присвячене подарункам. Я отримала декілька подарунків і я хотіла поділитися з вами, мої дорогі глядачі. Тому, кому цікаво буде така тема, я ласкаво прошу до перегляду. І мені прийшла посилка від Яни Ябченко. Ми познайомилися з нею на YouTube просторі. Яна в'яже неймовірні речі. Вона веде свій YouTube канал, до речі, канал українською мовою. Обов'язково завітайте, дівчатка, до неї. Що я хочу вам показати, це ось така свічка. Вона робиться з натурального воску, який закладається в вулики. От, ну, у Яни на каналі є відео, як вона їх робить, ці свічки, тому, будь ласка, завітайте, там дуже гарно все розказано, показано, дуже атмосферне відео. От, я думаю, що вам сподобається. От, дивіться, як вона прикрасила гарно ці свічки. В мене є ось такий підсвічник, я його купувала давно, а тут у мене інші свічечки стояли. От, а зараз буде ось оця прекрасна свічка прикрашати мій будинок. Яночка, я тобі дуже вдячна, дуже гарна свічка, така актуальна зараз в наш час. Так, і давайте ще покажу вам пряжу. Адже, звичайно, для в'язалочки, що <laughs> саме головне, це пряжа. І перше, що я вам покажу, це ось такі ниточки. Alize Ambre Batik Angora Gold. Тут 150 грам, 825 метрів. І склад, тут звичайний склад, 80% акрилу і 20% шерсті, вовни. От. Ось така пряжа. Дуже гарний колір. До речі, я в'яжу зараз лапапейсу із Alize Angora Gold. От, і <laughs> надію, що в мене залишиться трішки ниточок, а вони білого кольору, і сюди в компаньйони будуть дуже доречні. Але це тільки <laughs> мої думки вголос, можливо, добавлю нитку кідмохеру і вив'яжу мамі шаль таку теплу. Ну, буде видно. Так, ще такі дві бабінки.
Вірджинської вовни. Гляньте, який гарний, теплий колір. У вас він трішки йде в гірчицю, але він такий більш жовтуватіший, напевно. Ну, колір не дуже гарно передається. Він нагадує мені, <laughs> це такий теплий-теплий колір, нагадує мені літо. <laughs> Так, я ще не придумала, що я буду в'язати. Можливо, перчатки, можливо, щось комбіную, зроблю жакард. Ну, побачимо. Побачимо, ось такі гарні тут листівочки. Бережіть себе, бережіть Україну. А в цій ниточці, тут Яночка мені написала, 300 метрів на 100 грам. Ось така нитка. Вона зараз така груба, якась така шершава. Думаю, що після ВТО вона трішки зміниться, ну, побачимо. Я з такої вовни ще не в'язала. І в мене є ось такі дві бабінки. Думаю, щось гарнесеньке у мене та й вийде. Так, <clears throat> і ось ще такий гарнющий моточок теракотового кольору. У вас, до речі, він теж темніший, що це сьогодні з освітленням, а насправді він трішки яскравіший. А це пух норки. От, я вже в'язала з такої пряжі, до речі, теж з голубою етикеткою я в'язала собі шапку. Шапка сама ніжність, я дуже люблю пух норки, <laughs> цю пряжу. От, і, можливо, в мене вийдуть ще якісь мітинки або ще щось із оцієї пряжі, такого теракотового кольору. От. Ну і такі ось маленькі дрібнички. Це маска. Я дуже люблю масочки, дуже люблю креми різні. І Яночка вгадала, що я люблю, тому що і креми, і масочки, все це я дуже-дуже полюбляю. Ну і, звичайно, шоколад. Куди ж без нього? Яночка, я тобі дуже-дуже вдячна. Так, а ще декілька малесеньких дрібничок. Я вже собі, в мене є такий футлярчик, я вже собі його заповнила ось такими маркерочками. Тут мені Яночка прислала і заглушечки до спиць, а також ось такі дерев'яні, як їх назвати, нашивки, так, handmade. От. Кудись будемо кріпити їх. Я дуже-дуже рада, тому що в мене ще такого не було. Я їх собі заховала ось такий футлярчик, щоб не погубились, тому що, як завжди, такі речі, вони губляться і їх <laughs> потрібно багато. А ще ось така гарнюща листівочка «Все буде Україна». Давайте я вам покажу її поближче. От. Такою пташкою, голубом.
Так, Яночка, я тобі дуже-дуже вдячна. Хай Бог благословляє твою добру душу. Дівчата, дуже приємно отримувати подарунки просто так, без якоїсь задньої думки. Я дуже-дуже, Яночка, тобі вдячна за такий прекрасний подарунок. От, я вже думаю, гадаю, що я буду з нього в'язати. У мене вже є декілька ідей. От, але всьому свій час. От, за свічечку теж окремо тобі дякую, тому що вона, ну, дуже зараз актуальна. Я вже поклала на тумбочку біля свого ліжка цей крем і вже декілька вечорів підряд користуюся ним і <laughs> постійно згадую тебе з посмішкою на обличчі. Адже так приємно, коли про тебе люди пам'ятають і яким не байдужа <laughs> ваша особа, скажімо так. Яночка, ще раз тобі велике спасибі. Так, а ще хотіла б вам показати подарунок, який до мене їхав аж із Фінляндії. Моя подруга за такої страшної ситуації, яка зараз в Україні, вона поїхала до своїх діток, які проживали і проживають у Фінляндії. От, і напередодні до мене прийшла посилочка, вона була така м'ята-перем'ята, тому що, звичайно, їхала здалеку, але в цілості <laughs> і сохранності дещо я трішечки поремонтувала, але зараз хочу вам показати. Ось. Та-дам! <laughs> Ось такий гарнющий віночок. Зараз я акуратно приберу. Опа. Акуратно прибрала ниточки і ось хочу вам показати цей прекрасний вінок. Такий гарнющий віночок приїхав до мене аж із далекої Фінляндії. Віночок в екостилі. Тут абсолютно всі елементи натуральні. Ось такі великі тут шишки, поменше. Деякі шишки такі є, яких я ніколи не бачила. От, а також ось такі біленькі насінинки, я теж не знаю, що це за дерево. Так, ну, кориця і шишки, наприклад, сосни, це ми знаємо. В нашій місцевості такі шишечки теж є. От, а ось такі величезні, тут прям великі-великі шишки, таких я ще не бачила. Ну, а також не бачила ось оцих біленьких насінин. От, то такий привіт нам в Україну приїхав із Фінляндії. Дівчатка, можливо, комусь такий віночок стане ідеєю для прикраси свого будинку. Адже його можна зробити і власноруч, маючи клейовий пістолет, Ось такі природні матеріали і, звичайно, бажання. І закінчити тему подарунків я б хотіла ще однією прикрасою для оселі, теж від однієї з моїх колег по роботі. І зараз я вам її покажу. Та-дам! Ось, дівчатка, відблиск іде від лампи. Зараз я трішки його приберу. Опа! Так, це витинанка. Ось ця картина – це витинанка. Можливо, <laughs> для когось це буде новинка. Так. А для мене цей вид мистецтва теж не був знайомий, от, аж поки мене не познайомила моя колега. Її дочка займається витинанкою. Це все робиться спеціальним ножиком, вирізається з паперу, накладається одне на одного і виходить ось така картинка. Тобто тут декілька кольорів, і блакитний, і світло-блакитний, і синій такий, от, і білий колір. І от воно все вирізається і накладається одне на одне. Ось така гарнюща витинанка в зимовому стилі мені подарувала моя колега на Новий рік. Вона буде прикрашати мою оселю взимку, чому я дуже-дуже рада. А подивіться, будь ласка, яка клопітка робота. Вирізається це все спеціальним ножиком, скальпелем таким. Ось дивіться, скільки душі вкладено в таку роботу. Адже не кожен зможе зробити таку красу своїми руками. Друзі, ось, власне, це таких гарнющих подарунків я стала. Я поділилася з вами <laughs> цими подарунками. Відео вийшло коротеньким, але все рівно воно емоційне, воно передає мій настрій, і я хотіла б цим настроєм поділитися з вами і зарядити вас теж цією бодрістю, цим щастям. От, дивлячись на ці подарунки, можливо, і вам стане трішки веселіше. В наш час це дуже-дуже потрібно. Ну що ж, друзі, до скорої зустрічі. Хай у вас все буде добре, і хай у вас будуть такі ж подруги, як і в мене, які ось так гарно привітали мене з Новим роком і з Різдвом Христовим. Я бажаю вам щастя, здоров'я та миру. Всім пока, до скорої зустрічі. Па-па!